Так, тест-драйв нового журнала. Тут пишуть, що можна імпортувати уроки з Excel. І їх треба, типу, отак табличку зробити. Перший стовпчик нумерація, другий стовпчик дати в такому форматі, третій стовпчик тему уроку, а і домашки. Що я зробив? Я для 4 класу, ось у мене є календарне, я його перекинув в Excel. От в такий вид, як вони просять. І попробуємо зараз. Зберігаємо робочий стіл, календарні плани. І пишемо, що це четвертий клас, інформатика. Так, проверяємо. Заходимо в електронний журнал. Що треба? Треба, наверное, добавить потрібну кількість стовпчиків. За вересень добавив. І за жовтень добавимо до кінця місяця. П'ятий урок. Кабінет. Зберегти. Так, тільки мені 23 і 30 жовтня поки що не треба. Це ми видалимо. І це ми видалимо. От, до канікул зробимо, до 16-го. Пробуємо імпорт з Excel. Обрати. Робочий стіл, КП, Ватутіна, 4 клас, інформатика. Відкрити. Єсть, завантажити. І дивимося. Календарний план повністю весь готовий. Шикарно. Тепер можна работать.